У циклі «Зниклі» ми згадуємо те, чого більше не знайдеш. Цього разу йдеться про види заміського відпочинку вісімдесятих-дев'яностих років.
Коли ми йшли зі школи, це буквально там пару кварталів, в річпорт, і ходили ці теплоходики в різних напрямках.
И на катере мы отправлялись в Обуховский лес, на в плавни Орели, и там э, меня всегда ждали приключения, отдых.
Футбольное поле, по которому только прошли коровы, мы их выгоняем и играем в футбол.
Там сидить дівчинка, яка пішла в оріль і не повернулася. А вночі вона виходила, сідала на ту гойдалку і розхитувала її.
И я такой: мама, все, в этот, в лагерь. Not, not. <laughs>
Вони їхали на велосипеді, і у них було прив'язано два відра, а в відрах залишки їжі для худоби, там, для кабанчика.
Банку тушенки на ведро картошки, это хватало всем сварить ее и поесть. И в тушенке реально было мясо, я помню.
Какая-то рыбка, чпок, жабка, прыг, тут цветочки, эти кувшинки, и ты такой, что как тут удочку не забросить? <laughs>
А, наприклад, судачок, якого ударило тою ж ракетою, і він іще подає ознаки життя.
И мы несколько лет на этом катере ездили на дачи. Мы построили там все, мы там все сделали благодаря этому катеру.
Зараз з двадцять другого року у нас судноплавство по Дніпру заборонено. На жаль, зараз вони вже не ходять.
Такого вже немає і не буде, але можливості відпочити, да, два-три, мож-, можливість є.
Ці миті літа, наче кадри старого кіно, назавжди залишаються в пам'яті. Вони нагадують про епоху, якої вже немає, і роблять наше сьогодні теплішим. Адже згадуючи, завжди можна повернутися туди, де панував приємний літній відпочинок.